Знаєте, іноді ну прям хочеться батончику. Ми в класичному Сільпо, і давайте подивимося, що є. Варіант номер один — класика, Снікерс. У складі пальмове масло, це вже не дуже. І на 100 грам 50 грам цукру. Це прям багато. Нат з горішками, двоюродний брат Снікерсу. Основа цукор і сироп глюкози, по суті, все те саме. Обережно, лайон для агресивних. Цукру трохи менше, але все одно у складі пальмова олія і масло ши, що не дуже добре для наших судин. А що по кіткату? Та нічого. Майже нічого критичного, але дводенна норма цукру у 100 грам. Це стосується і Баунті, і Твіксу, і навіть цього пацана. Вони по суті і по факту десь 5,6 із 10. Звісно, якщо раз в неділю і не для маленьких дітей, то не критично. Але навіщо так собі, коли можна гарно? Погнали, покажу. Фініки клац, кісточку із них дістали. Так як фініки солодкі, цукор додавати не будемо. Залили кип'ятком хвилин на 20. Залили воду і закинули у блендер. Дві ложки арахісової пасти. Повірте, буде самий якісний снікерс, який тільки може бути. Блендернули, і у нас вийшла однорідна маса. Її розділили чітко на дві половинки. А для того, щоб батончик насичував і ми не були голодні, додаємо клітковину. Перебиту вівсянку додаю у першу суміш. Піду далі і зроблю цей батончик ще й протеїновий. Два скупи протеїну, у мене яєчний, і перемішати. Вийшла ось така суміш. Якщо волога, додайте трохи вівсяного борошна, а якщо суха — води. Під пергаментом трошки розкатали, але не сильно тонко. У суміш, яка лишилась, додаємо трошки солі, ля, це щось вже на пікантному. Смажений арахіс, помішать, перемішать, викладаємо зверху на нашу основу і відправляємо в морозилку. Робимо глазур: шоколад, 50 мл молока. Розтопили, перемішали, глазур готова. Основу дістали з морозилки і нарізали на батончики. Найприємніше покриваємо зверху шоколадом. Можна як я, а можна просто кісточкою помазати. В цих батончиках ноль доданого цукру. По смаку дійсно кайфові. Ніжна, солона фінікова карамель, хрумкий арахіс і глазур. Спробуйте, це дійсно дуже смачно. А ще вони протеїнові і з клітковиною. Краще вже не буде.